Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава, слава рідним богам. Героям нашим слава, предкам нашим слава. Свята. Ну, такі простенькі посвяти, ну, то вони так чи інакше все рівно мають у собі стадію або момент в собі випробування. Тобто людина перед посвятою мусить проявити себе, проявити свій дух, своє бажання. Я можу відмовляти, можу казати, ну нащо тобі того, ай-яй. Жив без того і живи далі, нащо тобі та посвята в любомудрі, що ти, нащо тобі та любов, нащо тобі та кохання, нащо тобі то відчувати більше, нащо тобі більше задоволення, більше насолоди, наш. Ось. Хто мудрий, той питається, а добре, от мене це цікавить, я того хочу, а які зобов'язання? І оце дуже мудре питання. Ну, навіть якщо хтось питається, то рідко. Ну, маю на увазі взагалі от у світі, приймає там хрещення, наприклад, там, чи ще якусь посвяту, то вникає ще менша кількість народу. Вони розвішують вушка і кажуть, а, добре, добре, хай буде. Треба вслухатися, вдуматися. Який обов'язок? А відректися від усього іншого. Що значить відректися від усього іншого? То мені так було одним оком тільки дивитися на всесвіт, а друге закривати, чи вуха теж закрити і не дивитися, так? Коли мене питають, який обов'язок? Обов'язок жити в любові. Ну, старатися, наскільки можу, наскільки це комфортно, тобто, бо ти як любиш себе, то ти знову ж таки ти себе не знущаєшся, ти живеш, от як виходить, ти стараєшся краще, ну, що тобі в задоволення? Обов'язок випромінювати любов, світитися любов'ю, жити в радості, випромінювати радість. О, такий обов'язок у нашій традиції. Множити любов, множити радість в тому світі, на тій планеті, в своєму народу. Оце радійство, радійство, діяти в ра. І діяти ра. Ну і от коли, власне, така простіша посвята, то і випробування теж таке простіше. А чим вищий рівень, тим складніше випробування. І там от певні посвяти, то ну, можуть проходити там по пояс в снігу, та, і відповідно або ноги відмерзнуть, або таки проявить людина, що вона таки того рівня досягла контролю свого тіла, свого духу, сили духу. І так воно є. Так воно є. Я пам'ятаю, як перший раз ми приїхали якось зимою, повезли жінок на місця сили жіночої, і там проводили для них обряди, і певні там практики, там, і активації жіночої сили. І ото ми приїхали з жінками, і Ну, а снігу дійсно так, ну, не по пояс, ну, по коліну десь було. Ну, так трошки розчистили, так, щоб стати можна було. Розвели багаття, все, будемо робити той обряд, будемо переводити душеньки, будемо очищати жінок, все. А морозу десь градусів до 20, да, десь 20 градусів. Файна зима, така, ух, сніг, мороз, все скрипить. І ото я стаю, приготувався до обряду, дивлюся, воду поставив, вона вже покрилася льодиком зразу. Дивлюся, вже молоко з медом вже теж підмерзає. О, думаю, ото то да. І, ну, і думаю, а як мені з руками бути? Бо в такий мороз, то навіть в таких теплих рукавицях, а якщо тако стояти в обряді, просто стояти, як учасник, то вони просто через кілька хвилин вони вже від морозу починають боліти. Боліти, не просто холодно, а вони біль іде. Ну і далі вже може бути і не поправ. І я так подивився, думаю, а смисл вдягати рукавиці, якщо я в рукавицях ніц не можу зробити в обряді, а руки все одно замерзнуть, якщо так, бо обряд довго йде. Я думаю, так, як воно має так бути, то воно буде. І ніц моїм рукам не стане, бо ті руки ще потрібні для інших обрядів. Тож, як все правильно зроблю, то все буде добре, все. І проводжу я обряд, і десь посередині вже обряду, я так тримаю требник в руках, чи щось то руками брав, і так раз щось мені думка, я так раз на руки дивлюся, ну, руки такі червоненькі, рожеві такі. Ось. Однак не білі, не вмерзли, просто такі червоненькі, такі з рум'янцем <laughs> руки, все нормально, все добре, все. Ось. Тобто, якщо, власне, в обряді проводиш обряд і в тих потоках, то там вже й не відчувається ні морозу, ні жари. Просто воно раз. О. А потім вже виходиш з обряду і відчуваєш така пах, спека на тебе, чи спека, чи мороз, як пух, впала. І так, ого, ото туди, ото то там, чи жарко, чи холодно. Ой. О, а так от просто як в іншому просторі, все. І воно не відчувається. І точно так само інші речі ви берете, пізнаєте, проходите посвяти, ви розумієте, як використовувати знаки, символи, чи ті самі числа, цифри. І вже використовуєте це в своєму житті. Чи в житті інших, аби, ну, наприклад, воїнів наших заслоняти, захищати, оберігати. То зараз на першому місці. Зараз на першому місці, то зараз саме головне, саме важне, то з тим засинаю і з тим прокидаюся. Перераховую всі імена, кого знаю.
І всіх обгортаю. І ставлю знаки обережні. О. А потім ще додаю, щоб всіх побратимів їхніх теж, значить, оце оберігало. Щоб від тих, кого знаю, розходилась та обережна хвиля і на їхніх побратимів. Ось. Оце, відповідно, пізнавайте, взнавайте, використовуйте у своєму житті. І сили ваші будуть рости. Отак от. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим. Прийдіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так. Слава Рідним Богам.